З новим ігровим обладнанням на подвір'ї дошкільного закладу дзвіночок стало ще затишніше. Тут пишаються за тим, що мають таких друзів, як компанія UMG. Ми являємося підшефним дитячим садом. можу це сказати з гордостью, потому как немногим дано таке щастя, немногим випало таке щастя бути підшефними у таких у такої хорошій компанії. Вони нам допомагають во всьому. в цьому году. Нам так повезло не сказано в наше время, що на нас обратили внимание і нам подарили детскую площадку. Глиноводобувні компанії підприємства ЮМДі продовжують реалізовувати у дружківці програму соціального партнерства з містом. Даний проект направлений на підтримку дітей і молоді. Ми відкриваємо ще одну двері, щасливе майбутнє наших дітей. Несмотря на ту складну обстановку, яка сьогодні сложилась на Україні і в нашому регіоні, життя на этом не останавливается. І мабуть, в это сложное время що більшу заботу, і що більше требуют наши наші діти. У рамках програми вже облаштовано два спортивних майданчика в гімназії та загальноосвітній школі номер 6 у 2013 тисячі Цьогоріч компанія більшу увагу націлила на дошкільні заклади. В рамках соціального партнерства з компанією «ЮМЖ» було договорено, щоб компанія оказала детскому саду такую серйозною поддержку в детской ігрової спортивної площадки. І компанія поддержала ініціативу. І діла сьогодні такий великий подарунок для всіх дітей. Проєкт Спорт для найменших передбачає відкриття ігрових майданчиків у трьох дошкільних закладах. Першими червону стрічку перерізали у дитсадку Чубурашка. Сегодня у нас для всего нашого детского сада, для наших дітей, для коллектива детского сада, для родителей, это огромный праздник. Исполнилась наша заветная мечта. Мы настолько мечтали о этой площадке, она просто необходима. Потому что вы сами понимаете, в это трудное время, да и в любое время, даже если все равно самое главное ценность на землі, это наши дети. А детла Хадетсатка Дельфин чекають на гости до зустрічі, яких ретельно готуються. Тобі на Тому, що, що було весь, весело. Під позитивным враженням від такого подарунку и батьки малыші нужно, конечно. Дети растут, развиваются. Сейчас это очень хорошо для деток, потому что детки должны у нас расти здоровыми, сильными. Поэтому я считаю, что это очень хорошо, красиво, ярко. Людмила Михайлівна каже, що їм пощастило вдвічі, оскільки компанія UMG потурбувалася не лише про спортине дозвілля дітлахів у літній період, а й забезпечила її вихованців інвентарем для занять у залі. Це мати прекрасні, які можна розтягувати, обробляти. ну діти, ви знаєте, для прыжків і для кувирків. Подарили обручі, подарили палки, подарили м'ячі різні м'ячі. Загалом на даний проект на підприємстві планують витратити щонайменше 350 тисяч гривень.